Виконуємо основні вправи ходьба та біг між двома мотузками по доріжці завширшки двадцять п'ять сантиметрів. Ручки на поясі спочатку. Пройти один раз і другий раз, тримаючи руки на поясі. Потім двічі пробігти. Ручки біля грудей і біжимо. Так повторити три-чотири рази. Наступна вправа – пролізання під дугою лівим та правим боком. Нахиляємося, спочатку йде ліва нога, потім тулуб. І так само з правої ноги. Права нога, голова і тулуб. Повторити чотири-шість разів. Виконуйте вправи та будьте здорові!